А до привітань з нагоди ювілею бажають приєднатися вихованці гуртка англійської мови і я, його керівник Петраш Олена Євгеніївна.
Англійська мова перша міжнародна.
Престижна, видатна та дуже модна.
І чим раніше станемо вивчати,
тим легше буде пам'ять розвивати.
Тому, мій милий друже, зараз не зівай.
Та в центр наш відразу завітай.
Якщо розумним у житті ти хочеш бути,
про нас ти намагайся не забути.
І дуже просто, легко і чудово.
І з нами вивчиш ти англійську мову.
А зі своїми колегами хотіла би поділитися рецептом вічної молодості керівника гуртка. Систематично вживайте бальзам мудрості, коктейль творчості, каву бадьорості, відвар пунктуальності, настій терпеливості, екстракт людяності. А ще не забувайте щорічно робити профілактичні щеплення від байдужості, сірості і духовного рабства. Тож всім хочеться побажати, щоби віра стала човником, любов до дітей – вітрилом, а надія – якорем. І тоді можна сміливо долати освітні хвилі.
We love our center!